Свій бізнес на НВ. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредитБанк.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Доброго дня. Мене звуть Юля Петрова. Проведу в сьогоднішньому ефірі одну годину. Зараз лише нагадаю, четвер, 10 квітня на календарі. Нагадую вам також, що ми допомагаємо бригаді «Рубіж» і збираємо 750 тисяч гривень на наземний дрон українського виробництва, який називається «Веприк». Він слугує для евакуації поранених. Пам'ятаєте, що бригада «Рубіж» виконує бойові завдання на Куп'янсько-Лиманському напрямку і на Донеччині. Маєте нагоду долучитися донатом і допомогти врятувати життя українських захисників. Посилання на банку знайдете під описом до цього відео. Про безпекові питання для України і світу будемо говорити на початку цієї ефірної години. Головнокомандувач Сирський, як ви пам'ятаєте, напередодні заявив, що армія країни-агресорки Росії фактично розпочала наступ на Сумську та Харківську області. А Інститут вивчення війни сьогодні припустив, російська армія, імовірно, хоче створити буферну зону на Сумщині і наступати на самі Суми, але сил і ресурсів для цього в росіян поки що немає. Ну, також йтиметься про торговельні війни Трампа. Із найсвіжішого президент США заявляє, що відкласти дію своїх тарифів йому підказало серце. Американського лідера цитує видання «Політіко». Розпочнемо із світу і безпеки. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Олексій Мельник, керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова. Пане Олексію, добрий день. Слава Україні!
Доброго дня, пані Юлія. Героям слава. Дякую за запрошення.
Розпочати з вами хочу все-таки із ймовірного можливого наступу на Харківщину і на Сумщину. Армія країни-агресорки Росії фактично розпочала наступ на Сумську та Харківську області, сказав вчора Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України, в інтерв'ю виданню «Лівий берег». В Українському центрі протидії дезінформації уточнювали, йдеться саме про Сумщину і Харківщину, прямої загрози обласним центрам немає. Остаточно крапки над «і» розставили у Генштабі, зазначили, активізація противника на Сумщині та Харківщині – констатація факту, а не привід для паніки чи хайпування. І Інститут вивчення війни сьогодні написав, армія Російської Федерації, ймовірно, хоче створити буферну зону на Сумщину, хоче наступати на самі Суми, але сил в них поки для цього немає. Сирський також попередив про потенційно загрозливі для України військові навчання в Білорусі за участю Російської Федерації. Восени нинішнього року вони мають відбуватися. Власне, плани ворога для нас, чесно кажучи, не є несподіванкою. Але як спроба нового великого наступу росіян, принаймні це вони так думають, виглядає на фоні переговорів про припинення ударів по інфраструктурі, і що з цього приводу думає Трамп? Він так захопився економічною війною і новими митами, що забув про Україну. Ще вівторок, пам'ятаємо, критикував Росію і визнавав, що вони бомбардують зараз як божевільні. А до кінця тижня замовк, забув про цю історію. Будь ласка, поясніть.
До 20 квітня дати, яку ставили собі американці як початок перемир'я, всеохопно залишилося всього 10 днів.
Угу.
І судячи з того, як розвивається ситуація, навряд чи 20 квітня, образно кажучи, замовкнуть гармати. Якою буде на це реакція Трампа, важко сказати. Наскільки для нього буде пріоритетом саме ця тема, тому що зараз з тими тарифами, з тим, як реагує на це Китай, можливо, що, скажімо, це відсунеться десь на другий план. Якщо ж говорити про, ви згадали інтерв'ю генерала Сирського, дійсно дуже розлоге інтерв'ю і одне з небагатьох, яке він давав в такому вигляді, то там, ну, коли ми говоримо про, скажімо, те, як неправильно трактували його вислів про початок наступу на Сумщину, ну, спочатку, потім вже роз'яснили, то дійсно початок російського наступу відбувся ще рік тому назад, майже рік тому назад, в травні на Харківщину. І якраз в своєму інтерв'ю генерал Сирський, скажімо так, розкриває деякі деталі, чому той наступ тоді не був настільки успішний, як Росію планували, тому що українські військові своїми діями спровокували росіян на початок наступу, коли вони ще не були повністю до цього готовими. Ну і також, якщо говорити про Курську операцію і сьогоднішню активізацію бойових дій на Сумщині, то це, знову ж таки, нічого нового, тому що завдання створення так званої буферної зони чи зони безпеки Путіним було поставлено ще в квітні минулого року. Тобто можна стверджувати, що це продовження того наступу, який розпочався ще рік тому назад.
Угу. Щодо 20 квітня і великого перемир'я, які ваші прогнози? Як діятиме Трамп? Зараз активізує свої дії? Чи скаже, я передумав, а може там, я відклав це питання, з митами ж так вчинив, так можна було?
Я не берусь прогнозувати, якими будуть його дії, але дійсно через 10 днів у нього буде дуже складний вибір, тому що це був один з основних пунктів його передвиборчої програми, це те, що він збирався зробити, як ми знаємо, 24 години після інаугурації, і тому очевидно, що йому будуть задавати питання журналістів, він має якимось чином пояснювати. Вже були спроби сказати про те, що ми зробили все можливе, але ось ну, переважно в чому звинувачували українського президента, але от два президента не хочуть миру, і ми умиваємо руки, там, чи ми зробили все, що могли. От. Але буде наступне питання, тому що Сполучені Штати добровільно і одноосібно взяли на себе роль лідера в переговорному процесі. І тому вони мають, по ідеї, ну, якщо не нести відповідальність, вони, я маю на увазі Трамп особисто, то принаймні бути готовими до цих незручних питань. Якою буде реакція, знову ж таки, навряд чи хто-небудь знає, чи сам Трамп про це знає, чи він знову скаже, що він розлючений на Путіна, от, чи, можливо, він намагатиметься всіляко там якісь нові обіцянки давати, переносити терміни.
Оцей непередбачуваний Трамп, нейропластичність мозку він нам точно <laughs> забезпечує, і не тільки, до речі, Україні, напевно, по всьому світу. Але давайте перейдемо до питання допомоги. Допомоги від Сполучених Штатів Україні, допомоги від наших європейських партнерів, вже згадуваний і вами, і мною Сирський каже, що зараз основна допомога йде якраз від партнерів України у Європі. А якщо американська допомога повністю припиниться, Україна має розраховувати на власні сили. У той же час президент Зеленський озвучив ідею того, що Україна готова купити наступний транш військової допомоги від Сполучених Штатів. Там готові ми на це витратити від 30 до 50 мільярдів, готові заплатити за цю допомогу. Скажіть, будь ласка, наскільки реалістична така історія, такий сценарій, і чи може він потішити Трампа? Він же ж економіст великий, великий бізнесмен, нічого не робить просто так. Можливо, за гроші все відбуватиметься швидше і зрозуміліше.
З приходом Трампа поняття «американська допомога», мені здається, вже нерелевантне на сьогоднішній день. Тобто, ну, можна говорити, тому що навіть якщо за це доводиться платити, то це все одно допомога. Але, скоріш за все, що дійсно ця заява президента Зеленського може підказати Трампу певні варіанти дій, тобто він вже буде говорити, що Україна нічого не отримує задарма, от, а лише отримує або ж в борг, або відразу там по передоплаті. При цьому, якщо дійсно він спробує задіяти той план, який він говорив кілька місяців тому назад, що якщо він побачить непоступливість президента Путіна, то він тоді відкриє там шлюзи всієї американської поставок американської зброї. От, тобто, ну, повністю виключати не можна такі, що в якийсь момент ця допомога в тій чи іншій формі може навіть збільшитися для України. Але станом на зараз, скоріш за все, ми говоримо лише про торгівлю з Сполученими Штатами, перспективу, і про те, що дійсно буде збільшуватися допомога мірою можливості від наших інших європейських партнерів, ну і не лише європейських.
Чим щодо допомоги Україні може відповісти Європа? Дуже цікавий матеріал з'явився від британського видання The Economist. Пишуть про те, що ситуація на полі бою в Україні могла бути кращою, якби європейські уряди не лише постачали європейське озброєння, але й інвестували в український ВПК. Так, а в чому загвоздка тоді? Поясніть, будь ласка, чому цього уповні не відбувається?
Складно сказати, чому цього не відбувається, але те, про що кажуть журналісти-економісти, це дійсно хороше комплексне рішення, тому що з одного боку є резерви нарощування виробництва озброєнь в Україні. Було також не так давно інтерв'ю радника президента Камишина, здається, така його посада, і директора Укроборонпрому, так?
Да.
Про те, що на сьогоднішній день потужності використовуються, українські потужності з виробництва озброєнь, боєприпасів використовуються менше ніж наполовину. Проблема в фінансуванні. Тобто це той канал, де можна, чи та опція зарубіжної інвестиції, де можна нарощувати українське виробництво. І для України це, звичайно, найбільш перспективний, найбільш бажаний шлях. Я впевнений, про це також є багато дискусій, що Україна далеко використовує не всі свої резерви, а ті резерви, які є, вони також не зовсім ефективно, в тому числі місцевих бюджетів. Це те, що можна було б, не те, що можна було б, це що потрібно спрямувати замість, умовно кажучи, бруківки на виробництво українських безпілотників. Ну і також в «Економіст» згадується та одна з проблем, вона, скажімо так, доволі штучна, це те, що Дуже сильна інерція європейської оборонної промисловості. Ну, цьому не можна звинувачувати власників чи керівників цих заводів, тому що європейські уряди не поспішають їм давати довгострокові замовлення, а, звичайно, бізнес, якщо не бачить перспективи, тим більше в такій специфічній сфері на щонайменше там 2-5 років, то вони не будуть чи будуть дуже обережно інвестувати власні кошти.
Угу. Повернемося <laughs> до Сполучених Штатів. Тут чудова новина з'явилася буквально за кілька хвилин до нашої з вами розмови про те, що міністр оборони США Гегсет передумав і буде присутній на зустрічі у форматі «Рамштайн», яка завтра <laughs> відбуватиметься. А чого б то раптом, хочу я у вас спитати. От тижнем ми обговорювали, що, о Боже, не приїде вперше міністр оборони Сполучених Штатів на зустріч «Рамштайн». Ну нічого, вже домовилися, вже перебиратимуть на себе країни НАТО головування, не тільки Сполучені Штати рулитимуть там усім, але ні, Гегсет тепер каже, ну, тепер приїду. <laughs> Що сталося, можете пояснити?
Для мене це сигнал того, що в команді Трампа відбуваються якісь внутрішні дискусії, вони, як ми іноді спостерігаємо, навіть виходять наружу ці конфліктні ситуації. Ось, і тут, мені здається, це дійсно показове, тому що якщо Європа сказала, що ну добре, раз ви вже вирішили, що ви виходите з Європи, ми якось намагатимемося впоратися власними силами. Ми бачимо дуже потужне лідерство з боку окремих країн Європи, з боку Великої Британії. Ну, очевидно, американці не готові ще повністю поступитися цим лідерством. Ну і також цікаво подивитися, яке місце посідатиме міністр оборони Сполучених Штатів на цьому засіданні, тому що це також відомо, що якщо є Сполучені Штати за столом, то вони мають головувати. Ну, подивимося.
Угу. А скажіть, також внутрішні дискусії затягують підписання угоди про надра із боку Сполучених Штатів. Що взагалі відбувається з цією угодою? Тому що наш прем'єр Денис Шмигаль каже про те, що Україна веде переговори зі Сполученими Штатами щодо угоди про корисні копалини, але має чіткі червоні лінії, які не може перетинати. Це і наша конституція, це і європейські наші прагнення, і наші європейські зобов'язання. Отже, каже Шмигаль, ми розуміємо, що це має бути партнерська угода, тобто на рівних умовах для обох сторін. Скажіть, а як ви вважаєте, чи готові Сполучені Штати підписувати угоду на рівних умовах? Що про документ і його переписування, його версії відомо зараз? М'яч знову на американському боці?
Судячи з останнього обміну репліками між міністром торгівлі США і президентом Зеленським, очевидно, що знову наштовхнулися ці переговори на неподоланні перешкоди, і, як ви вже сказали в своєму питанні, скоріш за все, проблема в тому, що Сполучені Штати так і не дозріли до того, що Україна не буде підписувати будь-що. Як президент Зеленський сказав, що якщо нам показують просто пальцем, а тут підпишіть не читаючи, то так не працює. Тому теж важко сказати, чи коли і чи буде ця угода підписана, але є при такій постановці питання, як це було в цій останньому проєкті цієї угоди, що від вас все, від нас нічого. Я думаю, що в якийсь момент ціна відповіді так і ні буде для України, ну, тобто буде оцінюватися, чи в чому є більший ризик, чи погоджуватися на ті неприйнятні умови, які висувають американці, чи їм відмовити.
Угу. Ну і давайте поговоримо про цю торговельну велику війну із безпекових міркувань і от про ті величезні мита від Трампа, які він спочатку вводить, потім відтерміновує, але не для всіх. Каже, це серце мені підказало відтермінувати таке глобальне велике рішення. Я побачив, що всі злякалися, я побачив, що всі хочуть тепер зі мною розмовляти. Каже, що готовий зустрітися із Сі Цзіньпіном, главою Китаю, аби врегулювати ескалацію торговельній війни, називає китайського лідера другом. Поясніть, будь ласка, що відбувається насправді? Невже Трамп дає задню? Це він лякав світ і просто передумав, чи все набагато гірше?
Ну, він багато наговорив, і там він навіть казав, куди його збираються цілувати. І після цього, якщо ми говоримо про <clears throat> Китай, очевидно, зараз це ключовий фокус Сполучених Штатів, то Китай стоїть, лідери Китаю стоять зараз перед дуже складним вибором, тому що вони не можуть піти на той шантаж, який Сполучені Штати, ну, не можна, звичайно, порівнювати Китай з Україною, але в будь-якому разі, ну, Китай з Китаєм точно так не можна розмовляти, як розмовляє зараз Трамп.
А Трамп, даруйте, переб'ю, Трамп не чекав, так, що Китай відповість, що не буде мовчати і також підвищуватиме мита. І от дійсно така ескалація у торговельній війні між Сполученими Штатами і Китаєм через це відбулася.
Я не знаю, як можна не чекати, тому що Китай останнім часом робить доволі сильні заяви, і зовсім недавно була офіційна заява на офіційному рівні Китаю, причому ми ж знаємо, яким чином здійснюється комунікація в Китаї. Тобто там не пишуть в Твіттері, а якщо пишуть, то перед цим цей текст просто вивіряється до кожної, я не знаю, там, як в ієрогліфах це, чи є там коми. От, але Китай вже казав, публічно заявляв Сполученим Штатам, що якщо ви хочете війни, будь ласка, давайте будемо воювати. Тобто Китай доволі різко відповідає, на відміну тієї риторики, яка була там ще кілька років тому назад. І зараз Сполучені Штати штовхають світ, і в тому числі Китай, на дуже небезпечний шлях, тому що Китай не може зараз просто так відступити на американський шантаж. Вони відповідають, як ми бачимо, і в якийсь момент, якщо дійсно ситуація дійде до такої, що ці всі тарифи вступлять в силу, Китай же ж прекрасно розуміє, що будуть суттєві економічні, соціальні наслідки для самого Китаю. А як ми знаємо, в авторитарних режимах є один дуже такий традиційний популярний спосіб, як реагувати на внутрішні проблеми, це розв'язувати чи переключати увагу на зовнішні проблеми і в тому числі розв'язувати якусь невеличку переможну війну. От тому, якщо Китай наважиться все-таки на агресивні дії стосовно Тайваня, то я думаю, що більшість аналітиків зійдеться на тому, що Трамп суттєво підігрів такі настрої і такі рішення.
От якраз про це було моє наступне запитання, до чого взагалі можуть призвести такі торговельні війни, які затіяв Трамп, як глобально це вплине на безпеку в світі та прямим чином вплине і навіть може призвести до нового конфлікту, нової війни. Вірно я вас зрозуміла?
Абсолютно, і це відчуття дежавю, тому що подібні події відбувалися перед Першою світовою війною, перед Другою світовою війною, тобто руйнація торгових зв'язків, руйнація системи міжнародної архітектури безпеки. Тобто все це, на жаль, зараз в якомусь трохи іншому вигляді, на іншому витку історії повторюється.
Угу. Ну і, власне, ще одну тему я збиралася з вами обговорити. Вчора було повідомлення про те, що 12 квітня в Омані мають відбутися непрямі переговори між Сполученими Штатами та Іраном. Таким чином Трамп і цю країну зараз зачепив і намагається там просувати власні інтереси. І щодо ядерної програми Ірану, скажіть, будь ласка, чого чекати від цих переговорів, що вони означають зараз на загальній світовій геополітичній карті?
Трамп свого часу зруйнував той формат переговорів, цю ту всеохопну угоду, яка існувала між Сполученими Штатами, між Іраном, Сполученими Штатами, Росією і Європейською Європою. Тобто він вийшов тоді з цієї угоди і зруйнував, по суті, зруйнував той переговорний процес. Зараз він робить приблизно те ж саме, що у випадку з Україною, тобто він хоче один на один домовитися, ну не те, щоб домовитися з Іраном, тобто він виставив ультиматум Ірану. Ну, тут теж зараз іранське керівництво
В Ірані, здається, його не дуже послухали, <laughs> тому що сказали: ні, на прямі переговори ми не погоджуємося.
Ну, це риторика, так.
Листа ви написали, пане президенте, дякуємо, але ми готові відповідати.
Це риторика, але знову ж таки це ще не означає, що Іран готовий до такого розвитку подій, тим більше, що якщо раптом, якщо дійде до конфлікту, то в Сполучених Штатах там є дуже один потужний союзник, який буде бомбити попереду Сполучених Штатів всі ці іранські площадки, де там виробляється або зберігається зброя чи запаси урану.
Угу. Ви маєте на увазі Ізраїль.
Ну, звичайно.
Угу. І слухайте, ну а російський фактор, як Російська Федерація може включитися в американсько-іранські переговори? От днями була інформація про те, що Держдума Росії ратифікувала договір про там всеосяжну співпрацю, всеосяжне партнерство Росії і Ірану. Пам'ятаємо, про це домовлялися ще взимку, здається. І, коротше кажучи, і пам'ятаємо також, що Трамп при розмові із Путіним говорив якраз про те, що, ну, можливо, він попросить Російську Федерацію бути посередником у переговорах з Іраном. От як це виглядає зараз?
Можливо, це одне з питань, яке зараз обговорюється в цей час, коли йде наш ефір на зустрічі російських і американських делегацій, тому що, як там було заявлено, що там темою не буде війна в Україні, хоча, звичайно, вона там буде, але там налагодження двосторонніх дипломатичних відносин. Це, скоріш за все, одне з питань, тому що Росія активно себе пропонує як такого рішателя проблем, які, власне кажучи, Росія до великої мірою причетна до їх створення. От, але та ж сама Росія, керівництво, вони поспішили вже заявити, що ця їхня велика угода з Іраном не передбачає прямої військової допомоги Ірану в разі конфлікту. Тобто вони вже якісь певні заяви, такі попередження зробили, що якщо буде вибір Іран або США, то, скоріш за все, вони там такий умовний будуть зберігати нейтралітет.
Угу. Дякую, дякую, пане Олексію, що пояснили. Дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією. Олексій Мельник, керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова, говорив зі мною.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.